Генеральний штаб планує обмежити пересування військовозобов'язаних не лише для виїзду за кордон, а й всередині країни. Потрібна довідка з військкомату. За словами заступника начальника головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генштабу Володимира Талалая, коли в державі оголошена мобілізація, військовозобов'язані не мають права залишати місце проживання без дозволу відповідного районного військового комісара. Якщо чоловік виїжджає за межі свого адмінрайону на день-два, такої довідки не потрібно. Але водночас представник Генштабу визнав, що мінімальні терміни для виїзду ще остаточно не визначені. Це та інші питання будуть врегульовані невдовзі на виконання відповідного указу президента України. Факти звернулися до пана Талалая за детальнішим роз'ясненням, і зараз його розширений коментар ми готуємо до ефіру. Ну а поки ми вирішили звернутися до вас, шановні глядачі, з нашим інтерактивним запитанням, чи підтримуєте ви обмеження на пересування військовозобов'язаних, як всередині країни, так і за її межами на час мобілізації. Свої відповіді надсилайте на наш сайт «Факти ICTV.UA», і наприкінці випуску ми обов'язково оприлюднимо ваші відповіді.